Вітаю, друзі! П'ять подій на Tsybulko TV. Як завжди, іронічно, з сумом, інколи з трагізмом. В Україні, де Росія щодня запускає по нас залізні аргументи, а власні чиновники запускають по нас корупційні схеми, новини вже давно нагадують меню в дешевій забігалівці. Що не страва, то або токсично, або гостро, або викликає побічні ефекти. Тож сьогодні черговий коктейль з геополітичної безнадії, міндічівського розкладу, соляної надії, дипломатичних витоків і спортивного тріумфу. Повірте, буде гаряче. Ну, трошки озвіріну від Дональда Трампа. Дональд пояснив Україні, що її земля все одно скоро сама перейде до Росії. На борту Air Force One президент США Дональд Трамп виголосив те, що Кремль безуспішно намагався проштовхнути два роки. Головна поступка Росії, мовляв, полягає в тому, що вона просто перестає стріляти. Прекрасно. Тобто агресор, який напав, зруйнував міста, убив десятки тисяч людей, тепер робить нам поступку, якщо просто перестане стріляти. Це вже навіть не цинізм. Це дипломатія на кшталт мавпа кинула гранату, але граната не вибухнула. Спасибі мавпі. А далі ще голосніше. Якщо ви подивитесь, як все розвивається, то земля і так може опинитись у Росії за кілька місяців. Це ми вже чули у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі двадцять другому. Завжди є хтось, хто радить зупинити війну, капітулювати на випередження. Трамп фактично каже: Україно, а навіщо вам воювати? Віддайте те, що Росія може і так забрати. Це логіка барбершопу, а не політики. Бо, як кажуть в Вашингтоні, логіка людини, яка спілкується вітком, активніше, ніж з держдепом. І вишенька. В Женеві США і Україна підготували нову угоду на дев'ятнадцять пунктів, але Трамп залишив найболючіше собі для розмови з Зеленським. Тут треба сказати, що, що б не молов Трамп, його час дуже швидко згорає. Я думаю, що скандали, які його почали супроводжувати ледь не щотижня, заженуть його, на жаль, у могилу раніше, ніж на це хтось сподівається. Сумно. Краще б він Путіна загнав, краще б ці скандали Путіна загнали в могилу. Але це може зробити і сам Трамп, якщо схаменеться. Подія друга.
Голова ер ен бе о Умєров сходив у НАБУ. Тепер він свідок у справі Міндіча. І нарешті починається справжній трилер. Секретар ер ен бе о Умєров прийшов у НАБУ давати свідчення у справі Міндіча, прийшов як свідок, але в Україні всі знають, свідок – це проміжний стан між нічого не знаю і передайте мені ковдру, бо тут холодно. Конструктивна розмова, відповів на всі питання, прес-служба дала класичний набір фраз, які означають рівно одне – пісочний таймер закрутило. А тим часом директор НАБУ Кривонос знову повторив, Міндіч-гейт триває, незважаючи на геополітику. І тут варто згадати сухий фактаж, який лякає більше, ніж російські заяви. Через схему Енергоатома пройшло сто мільйонів доларів відкатів. Міндіч впливав на Галущенка і на самого Умєрова. Контракт на бронежилети ледь не проштовхнули, та виявилося, що там броня така, що її пробив би навіть комар з характером. Ну і там ще є, е, так би мовити, інший бік. Це Агентство оборонних закупівель і оператор тилу, які були фактично незаконно загнані в управління Міноборони. Ну а по Міндічу, що тут сказати? Завдяки Міндічу кожна українська сім'я переплачувала двадцять гривень за електрику щодня, щомісяця. Тобто Міндіч – це фактично новий абонплатник. Хочеш світло – плати Міндічу. Іронія в тому, що це не просто корупція, це війна за доступ до західної допомоги, яку хочуть ділити так само, як ділити общ-, ділили общаки в дев'яностих. Але тепер у справі Умєров. І на Банковій стає тихо, як у кімнаті, де вимкнули холодильник. Подія третя. Bloomberg опублікував розмови Віткова і Ушакова. Кремль кипить, Конгрес теж. Далі кіно, і не українське, а світового рівня. Bloomberg зливає стенограми розмов, Стів Віткофф, посланець Білого дому, Юрій Ушаков, радник Путіна, Кирило Дмитрієв, куратор російських фондів, фонду прямих інвестицій, ну і прихильник схем на крові. Росія в істериці, Дмитрієв кричить, це фейк, а Ушаков не заперечує. А куди заперечувати Ушакову, коли обидва епізоди, які оприлюднені, очевидно, зісканували із саме через телефон Ушакова, бо в обох діалогах все зав'язується на Ушакові. Ушаков, нагадаю, це прямий помічник Путіна з міжнародних питань. Ушаков каже, так, я спілкуюся з Вітковим регулярно, але суть розмов закрита. Тобто людина фактично підтверджує, що він говорить з представником США про покращення відносин. Судячи з порад Віткова, це все діло обростає абсолютно новим поворотом сюжету. Тобто Е, в США сюжет розвертається в бік такого антитрампівського скандалу. Наприклад, демократ Тед Лю називає Віткоффа справжнім зрадником, який працює на Росію. Геополітика сьогодні виглядає так. Росіяни не заперечують розмов з Білим домом, Білий дім офіційно мовчить, Конгрес відкрито кричить, що за чортівня, Bloomberg показує стенограми, а Україна читає все це і думає, чи нас знову збираються мирити нашим коштом? Подія четверта, більш оптимістична. В Україні запускають перший завод солі за сто років, і це на хвилиночку хороша новина. Так, серед пожеж конструктив. На Одещині у дві тисячі двадцять шостому році запрацює перший український завод харчової і технічної солі. Після окупації Артемсолі ми жили на імпорті, а тепер інвестиція дві цілих вісім десятих мільйона, п'ятнадцять тисяч тонн солі щомісяця, п'ятдесят відсотків внутрішнього ринку покриває цей, продукція цього заводу. Ну, плюс сучасні технології, участь турецької компанії Salt Plus і найголовніше – це паралельний порятунок е, Куяльника, де солоність води вже перевищила природню два-три рази. Завод забере надлишкову сіль і стабілізує рівень солоності лиману. І це і медична екологія, і регіональна економіка, і імпортозаміщення. Ну, всі, мабуть, пам'ятають про грязі Куяльника, наскільки вони лікувальні. Ну і врешті про силу українського духу. Я вже згадував, що е, цими днями відбувалася Дефлімпіада, і Україна дуже різко й сильно стартувала на Дефлімпіаді. І от же Україна виграла в командному заліку Дефлімпіаду. сто медалей. сто. У час, коли політики ганьблять країну, спортсмени з порушенням слуху дають Україні одну з найчистіших перемог року. Результат – сто медалей, тридцять дві золоті, тридцять дев'ять срібних, двадцять дев'ять бронзових, ну і перше командне місце в світі. Неймовірно, що команда США, Японія і Китай усі позаду. І найголовніше, наші спортсмени тягнуть планку вище, ніж будь-які державні менеджери в лапках, прости господи.
І це доказ. Україна перемагає там, де люди працюють, а не пиляють бюджети. Фіналізуємо. Сьогодні новинний день як рентген показав усе. Цинізм великих угод, корозію української влади, дипломатичний сюрреалізм між США і Росією, силу українського бізнесу і велич українських спортсменів. Ми живемо в країні, де найвищі чиновники ведуть переговори так, ніби торгуються за вживане купе на авторинку, де друзям президента важливіше відкати, ніж безпека країни, де росіяни покращують відносини з американцями, поки вбивають українців. Але попри це ми будуємо заводи і виграваємо світові, виграємо світові ігри. Україна сьогодні – це країна, яка, яку тягне не влада, а народ. Не щипачі-карманники, а спортсмени й воїни. Не тіньові переговорники, а вчені, бізнес, волонтери. І найголовніше, найголовніший українець сьогодні – це людина зі зброєю. І дякуємо їм за те, що вони роблять для виживання і стійкості держави.